Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео я вам розкажу про 20 речей, які я би точно додав в Brawl Stars, оскільки, на мою думку, це би підняло актив та інтерес до гри. Але перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк на даний відос, оскільки на подібні відео я трачу багато часу та сили, а також підписатися на цей канал, щоб не загубити мене в Ютубі. Ну і, звісно, дзвіночком, щоб не пропускати нові відео. Ну і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
І так, поїхали. Перше, що обов'язково потрібно додати в Brawl Stars, це українську мову. Дуже багато українців і грають, але оскільки немає української мови, і грають або на англійській, хто знає її гірше, як я, грають на російській. І об'єктивно це не дуже, деколи це навіть не подобається. Що таке читати на своїй рідній мові, і що таке читати на якійсь іншій, тим більше, ну, ви знаєте, що зараз твориться в світі, тому навіть неприємно. Було би класно мати українську мову, та й для блогерів це важко, оскільки коли робиш прев'юшечку, то англійська чи російська само собою, але українська було би набагато і набагато краще. Друге, що я би додав, це на кінець нові ранги, оскільки 35 ранг нас додали більше 5 років тому, і, чесно кажучи, вони давно застаріли, і це всі знають. І, до речі, я вже навіть приблизно накидав, як би виглядала дана схема. Дивіться, 35 ранг у нас 1250 кубків. Тоді 1300 був би 36 ранг. Тоді 1450, 1400, 1450 і потім 1500, це був 40-й ранг. По-моєму, виглядає непогано. Але навіщо зупинятися на 40-му, якщо красиво буде зупинитися, наприклад, на 50-му. Тоді поїхали далі. 1550 41 ранг, 1600 42, 1650 43, 1700 44 і 1750 45. Погодьтесь, виглядає класно. А тепер давайте до 50-го. Просто додаємо по 50 кубків, то есть 1800 це на 46 ранг, 1850 47, 1900 48, 1950 49 і 2000 кубків це 50 ранг. Мені здається, це би було супер і супер круто. Та й вже багато людей апнули і 2000 кубків на персі, і більше, тому мені здається, вже пора це додати. Наступне це Дорога Слави. Як ви знаєте, її продовжили з 50 тисяч до 70. Але алло, суперсели, ви бачили всіх зараз кубків топів? Там 110, 120 тисяч, по-моєму, вже було. Ну ладно, 120 не впевнений, але 110 вже точно було. Ну так додайте з 50 тисяч до 100 тисяч, наприклад. Я чесно не розумію, чому цього не додати, це було б, на мою думку, дуже круто.
І не знаю. Напишіть, до речі, в коментах, що ви думаєте, мені здається, що це взагалі тупо, що вони зразу цього не зробили. І так би було набагато-набагато крутіше. Добре, дивимося далі. Це у нас була третя річ. Четверта — це досягнення в Brawl Stars. А іменно, що я маю на увазі. Наприклад, там за 1000 кілів ШД давали би, не знаю, 10 гемчиків. Не знаю, за 10 тисяч кілів давали би, я не знаю, 20 гемчиків, 15. Ну, погодьтесь, було би круто, або там відхилити, я не знаю, 1 мільйон хп або щось таке. Прикиньте, як би було класно, так як, знаєте, в Clash of Clans, я знаю, така штука є. І, по-моєму, в інших іграх, таких як Clash Royale, якщо я не помиляюся. Прикиньте, якби це було круто. Також було би круто додати більш детальну статистику, а іменно скільки годин ти провів в Бравлі, скільки ти зробив там кілів, наприклад, за весь час, скільки ти разів помирав і скільки ти каточок скатав. Було би теж цікаво, бо ми бачимо з вами тільки перемоги, а перемоги це, особливо в ШД, вони взагалі погано показуються, оскільки тільки топ-1 рахується. Ось так ми мали повну статистику. Наступна річ — це турніри. Але іменно не такі турніри по Бравлу, як там кіберспорт, щось таке, а іменно звичайні, які би могли створювати звичайні гравці. Ну, тобто ми з вами. Наприклад, я захотів, зробив турнірчик. Наприклад, за там, не знаю, 50 гемчиків або 1000 золота. Наприклад. На мою думку, буде круто. І там, наприклад, головний приз — це монетки або геми. Знову ж таки, наприклад, головний приз там 2000 голди, 1000 голди, 1500, 1500 голди. Щось таке. По-моєму, було би дуже і дуже круто. І, ну, по-перше, це підняло актив, по-друге, люди би в такий спосіб могли піднімати ну, коротше, свій level ігри теж було би, по-моєму, прикольно. На мою думку. Не знаю, напишіть, до речі, що ви думаєте на цю тему. По-моєму, було би прикольно. Наступне, що у нас є, ну, за турніри поговорили, думаю, ви зрозуміли. Тобто це би було круто, тому що, наприклад, в Clash Royale турніри є, і це не так важко реалізувати, на мою думку. Далі. Нову рідкість перців додати. Це було теж супер просто круто. А іменно, я не знаю, ну, додали би якусь, напевно, хтось пропонував додати після легендарочки, там, знаєте, чисто 10 тисяч кредитів на якусь чисто таку, я не знаю, нову рідкість. Ну, типа, що, по-перше, треба було багато донатити, а Суперсели у нас таке люблять. Але я не знаю, мені здається, що рано чи пізно, звісно, таке додадуть, але це, не знаю, бредово. Я би додав, знаєте, щось таке середнє між суперрідким і епіком, так, або міфіком і епіком. Щось таке посередині було б круто побачити від суперселів. І це би точно підняло інтерес до ігри. Тому що рідкостей у нас багато, але, ну, Вона зараз погано зроблена, коротше. Дуже багато зараз міфіків, епіків, а нова рідкість було би круто, бо вони прибрали хроматичну рідкість і додали ось цю нову. Наступне. Я би додав більше різноманітностей на дорозі слави. Тому що, ну, кредити, очки сили і монети — це не серйозно. По-перше, їх мало. По-перше, їх дуже мало і добре би було, якби хоча б давали не 50, а там 100 кредитів, чи ще краще 150, щось таке. Так само монети. Ну, come on, 200-400 монет то й дуже мало. 11 level коштує 2000 голди. Гіперзаряд 5К, прикиньте, скільки треба апатися. І так само очки сили. Що таке 50 очків сили на сьогодні? Це ніщо, це перший або другий level для перса. Що супер мало. До речі, вибачаюся, якщо є присутній шум в даному відео. Наступне. Додати, то теж відноситься до різноманітності, нові унікальні там скіни та значки, наприклад. Ну і ще спреї. Тобто, ну скажімо, ти пройшов 50к, лови скінчик за 50к, наприклад. Ти пройшов, або там якийсь унікальний значок, ти там пройшов, я не знаю, 75 тисяч, дійшов до 75 тисяч кубків, получаєш значок або спрей, який не можна отримати, не можна купити. Його потрібно іменно самому отримати, коли дойти до цього левела. А ще краще додати якийсь супер унікальний скінчик, наприклад, легендарний за 300 гемчиків на 100 тисяч, коротше, дороги слави. Тобто добив ти 100 тисяч, забираєш нагороду, і там, скажімо, якийсь унікальний скінчик, який би, я навіть не знаю, дуже круто було, якби можна було такий скінчик вибрати на любого перса, який тобі, ну, типу, який я захотів. То звісно, треба бавитися, багато скінчиків робити, ну, прикольно, я не знаю, до мене тільки що прийшло в голову. Так, наступне це, я би додав в чат, не в чат, в Brawl Stars голосовий чат. По-моєму, це просто імба би було, прикиньте, там, наприклад, ти граєш з рандомами, і якийсь момент, там, не знаю, ви граєте троє, вам тяжко пояснити, що ви хочете одне від одного, а так, ви там, я не знаю, як навіть пояснити не знаю. Ну, коротше, десь би збоку дали просто мікрофон, де би ви могли заюзати і просто банально це от, поговорити, тобто своєю командою. Бо як ти граєш з рандомами, там в Діскорді не дзвонишся. А так зайшов, захотів, хоба, включив чат. Захотів, виключив чат. Ну, бо деколи можуть матюкатися, що хочеш. Звісно, буде проблема в мовах, то есть. Ну, але тут знову ж таки можна підібрати все-таки. Якби ще, до речі, змінили підбір, то і щоб там арабів було менше, якби додали голосовий чат, було би круто. Якось так. Наступне. Зміна фону. В Бравлі було просто нереальна кількість фонів, і прикиньте, як би було круто, якби ви самі могли вибирати. Я сам про то думав, ну конкретно сьогодні я то бачив в Ютубі.
Ну, не суть. Дивіться. Наприклад, ви захотіли там поставити, я знаю, зелений фон був прикольний в Бравлі, такий ще, до речі, був оранжевий, теж прикольний. Який мені дуже і дуже подобався, наприклад. Зараз його нема, і мені багато фонів в Бравлі не подобаються. І, наприклад, ви б могли там закупити кілька фонів, або безплатно вибирати, або, наприклад, там за 1000 голди змінити фон. Або ще краще купити, і щоб ви вже могли змінювати з тих, які ви купили. І потім в кінці, як ви вже купили там, я не знаю, 3-4 скіна, ви б скіна, фона, ви б могли активувати там, не знаю, наприклад, щоб вибираєте рандомно. Тобто закінчилася катка, наприклад, вам випадає рандомний фон. Або заходите в БС, у вас теж рандомний фон. Прикиньте, як би це було круто. Я не знаю, бо я цю ідею почув в Ютубі, ну як би це було круто. Так само було би класно, якби додали вибраних друзів. Тобто, ну скажімо, є в нас там, скільки зараз, 200 друзів. Деколи заходиш в мережу, може бути і 50, і 100 друзів, і там з ким хочеш поіграти, чи важливих, типа, з ким хочеш попушити. Типа просто губляться люди, бо багато зараз в мережі. А так можна було додати 5-10 таких важливих, найкращих, коротше, друзів. Ось. І ви б зразу бачили, що вони в мережі, вони б завжди були зверху в списку і, наприклад, позначалися якоюсь галочкою, чи що, чи зірочкою, ну, типу, вибрані. Ну, ви розумієте, я думаю. Наступне, що я би хотів також, щоб додали в Brawl Stars, це рейтинг для всіх режимів. Тобто зараз у нас є рейтинг тільки в силовій лізі, тобто в кінці каточки ви можете поставити, точніше кинути скаргу на людину там, за тімінг, чи за те, що вона токсичила, чи просто погано грала. Щось таке. А так би було в всіх режимах. І нормальний рейтинг. Ну, якось так. І мені здається, що так, по-перше, було менше нубів, тому що їх би вже не кидало, наприклад, до вас, щоб воно там по рейтингу вибирало, наприклад. Чуть би змінити підбір гравців, теж би було круто. І, ну, по-моєму, ідея непогана. Наступне, що я би хотів додати в БС, це ящик зі скінами. Тобто, скажімо, суперрідкий скінчик у нас коштує 79 гемчиків. А, наприклад, ящик скінів би появлявся в магазині, там, не знаю, раз на тиждень, наприклад. І ви б могли купити собі рандомний скінчик. Тобто за 69 гемчиків і там випадав рандомний суперрідкий скін. Прикиньте, як би це було круто. Тобто економити в 10 гемчиків, але випадає вам рандомний скінчик. Так само можна, в принципі, і з епічними скінами. Тобто, якщо 149, то ящик би був за 129. Зрозуміло, що це би не всім підходило, тому що хтось би хотів той скінчик, який йому подобається. Ну, але я думаю, що, ну, більшість би це оцінила. Тому, до речі, напишіть на рахунок того, чи хотіли б ви щось подібне бачити в Бравлі. І, до речі, ну, пишіть, то есть, що вам подобається, що би ви справді хотіли додати. Мені здається, за українську мову прям всі зі мною погодяться, що потрібно вже додати, багато українців грають. Народ, будь ласка, там багато є цих от мов, чому нема української? Яка хоч є, польська, німецька, нема української. Це якась дискримінація.
Наступне, що я би додав, це точніше змінив. Це зміна тренувальної пещери. Тобто ця штука давно-давним застаріла. Тобто там тільки один робот тебе пробиває, а було би круто там побитися, я не знаю, з боксером, наприклад, чи з великим роботом теж протестувати, наприклад, за скільки спайк в соло винесе, наприклад. По-моєму, це було дуже круто. Наступне, що я би хотів додати, це перепродаж скінів або, ну, типу, повернути скінчик. Ну, скажімо, ось купили ви скінчик, там, не знаю, пограли з ним рік, півроку, він вам надоїв. Тоді, наприклад, було би як в стендофі, то есть ви можете назначити ціну і продати даний скінчик. Ну, мені я сумніваюся, що Supercell би щось подібне додали, але як ідея прикольна. А ось повернення скінів за половину ціни, то есть, наприклад, ви купили скінчик там за, скажімо, 80 гемчиків, вам вертає, наприклад, 40. Ну, а якщо буде точно 89, вам вертає, наприклад, 39 гемчиків, то есть пів ціни. По-моєму, це було теж супер просто круто. Я не знаю, як на вашу думку, мені би така система дуже зайшла. Я сумніваюся, що щось подібне би додали, але прикиньте, якби було круто. Ну, хоча б, ну, знаєте, бо є багато скінчиків, буває, що зі стардропів випадає, і ти тупо на скіні не граєш, тому що в тебе є, наприклад, кращий скінчик. І так ти би міг продавати. Або, слухайте, або, наприклад, якщо випав скінчик зі стардропу, наприклад, і от ти захотів і змінив скінчик. Тобто тобі випав там рідкий скінчик зі стардропу. Ти захотів, бах, і змінив.
На інший рідкий. Чи можливо, якщо вибив епічний скін на інший епічний скін.
Прикиньте, яка би була просто пушечка. Наступне, що я б хотів переробити в Бравлі, це режими з роботами. Тобто, ну, там же тупо не цікаво. Тобто, якби не давали жетони за проходження, опит для Бравл Пасу, то ніхто б просто не проходив, тому що, ну, це тупо не цікаво. Це надоїдає, постійно проходив одним і тим самим піком і я не знаю, коли останній раз проходив, чесно. Я вже зараз не лутаю, тому що мені тут не дуже потрібно. 500 жетонів — це один квест там в ШД, наприклад. Наступне, що я би з вами переробив, це зв'язний ігрок або зірковий гравець, кому як легше. Тобто получаєте ви там чуть-чуть більше майстерності і жетонів за катку. Мені здається, що це мало. Було би круто, якби можна було отримати за це там два бонусних кубка, скажімо. Ну, погодьтесь, що було би, ну, справді круто. Наступне, що я би додав БС, це ШД на 50 людей. Тобто таку штучку додавали в Нулс Бравл, і тоді кожен другий-третій відос в Тіктоці та й на Ютубі був про ШД на 50 людей. Або ще краще, якби додали на 100 людей. Прикиньте, як би було круто. І давали би там, наприклад, за програш мінус 15 останнє місце, пару останніх місць, а за перемогу там плюс 25 кубків, плюс 30. Ну була би просто така пушечка люта. Ну, знову ж таки, сумніваюся, що щось подібне додадуть, але якби додали, було би дуже круто. Не знаю.
Ну, я чесно надіюсь, що щось подібне додадуть, але я чесно сам сумніваюся, прям сильно сумніваюся. Ну, було б круто. Було б круто. Або, до речі, можна було ще додати режимчик на 4-8 команд. Тобто ми маємо ще 5 команд, а так би додали якийсь режимчик, я не знаю, наприклад, то саме ограблення або награда за поїмку, тобто за кіли або за рознос сейфу. Тобто додали би карту, наприклад, хрестову, тобто, і кожен кутик би був, кожна сторона би була отдільною командою. І показувалося, наприклад, от в тому кутику, наприклад, синя і червона команда, справа, наприклад, жовта і зелена. І показувало би, наприклад, скільки знесли кому сейфа, або хто скільки отримав зірок. Ну і ось це було теж дуже круто, я не знаю. Більшість, до речі, в цьому відосику моєї думки, то есть я чекав в Ютубі відоси на подібну тему, але знайшов їх, на жаль, дуже мало. І посидів, подумав, і справді було би круто. Справді було би круто. І останнє, що я би змінив в Бравлі, це нормальні подарунки в магазині. То і зараз подарунки виглядають там 5 кредитів, 100 монет, щось таке. А ми би з вами могли, наприклад, получати там за один вхід, ну, скажімо, не знаю, скажімо, ну не 5 кредитів, а 50, наприклад. По-моєму, було би круто. Або не 15 монет, не 25 монет, а 100 монет, 150, 200. Очки сили так само не 10, а 50, 100, 150. Було би, по-перше, більше стимулу заходити в БС, а по-друге, воно би справді допомагало прокачці. Бо з одної сторони, ну що таке для нас зараз 50 монет, коли 2000 коштує цей от. Ой, прокачка на 11 силу, ну, по-моєму, так би було справді краще. Ну і ще бонусом я вам покажу ось таку ідею одного з гравців. На жаль, я не знаю, хто іменно це придумав, але зробили ось таку картинку, то есть, як би це виглядало. А іменно, щоб в подарунках можна було давати там міфічне яйце, епічне, легендарне. Прикиньте, якби це було, то також круто. Ну і в принципі, по суті, на цьому все. Ось такий відос получився. Я над ним дуже старався, надіюся, він вам був корисним та сподобався. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал.
А також напишіть в коментах, яку іменно з моїх ідей ви би додали в Brawl Stars, або яка вам найбільше сподобалась.
Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.